Всім привіт! З вами таролог Євгенія. Давайте сьогодні цікавий такий хочу зробити розклад про ваші тіньові сторони. Зараз викладу три карти, оберете свій варіант, а потім я розшифрую його за допомогою іншої колоди. Ваша основна тіньова сторона. Перший, другий, три варіанти хочу зробити. Так, дивимось. Тіньова сторона. Так, тут про задоволення, задоволення на самоті, те, що ви можете втілювати свої плани і мрії самостійно. І до вас іще можуть звертатися за допомогою, підтримкою. Ви тут можете бути якимось наставником. Це мені нагадує якогось психолога, який може дати влучну пораду, яка стабілізує емоційний стан іншої людини. Давайте уточнимо, про що це тут йдеться мова, ваша тіньова сторона. Тут ви собі не, не дозволяєте, можливо, проявляти свої справжні емоції, боїтеся якогось осуду або ж показатися слабшим, ніж ви є насправді. Але, знаєте, прояв емоцій – це дійсно потрібна велика мужність для того, щоб проявляти це. Так, уточнюємо, про що тут. Старші аркани. Ви боретеся самі з собою, зі своєю внутрішньою дитиною. Якраз таки тут і є про емоції. Тут може бути такий прямо для вас кармічний урок стосовно емоцій, стосовно свого внутрішнього. Ви можете сяяти більше, ви можете дарувати іншим радість. Ви тут боїтеся проявляти справжні емоції, знову ж таки. А чому? Тут у вас, знаєте, постійна боротьба із цим, внутрішній конфлікт іде. Чому ви боїтеся цього? Через досвід у минулому. Ніби ви комусь розкрились, а вам настукали по голові. Тобто тут більше про те, що люди, з якими ви раніше спілкувалися, вам дійсно або ж скористалися з вашого емоційного стану, з вашого прояву, або якось не оцінили того, що ви робили для них, або як ви проявлялися. Так, яка ще причина, чому ви боїтеся? Знову про досвід з минулого боїтеся. Боїтеся впасти в стан жертви. Ви думаєте, що якщо ви будете проявляти емоції, це знову ж таки буде якась ваша слабкість. Що вам допоможе Чи треба вам проявляти цю свою тіньову сторону? Звичайно, треба. Прямо говорити це і розказувати всім відверто про те, який або яка ви насправді. А що вам дасть, коли ви будете розкривати цю свою тіньову сторону? А ви зможете побачити якісь нові можливості, ви цим самим зробите себе господарем свого життя. Ви будете впевнено заявляти про те, що так, це мої емоції, я так хочу, я так бачу. І це нормально для вас. Хм. Знову про емоції, про почуття. Ви будете легко їх проявляти, і це дасть вам якийсь поштовх до легшої комунікації з людьми. Вам буде легше даватися <clears throat> відпочинок, розслаблення, якесь, ви будете дійсно себе відчувати комфортно. Яка вам порада стосовно вашої тіньової сторони? Одну карту достану. Розвивайте це, тому що це також частина вас, і вона, в ній є певний ресурс для вашого розвитку. Дуже цікаво, як на мене. Так, давайте наступне. Хто обрав? О, диявол. Тут прихований величезний ресурс, тут пристрасть, тут уміння заробляти великі гроші, тут сексуальність, привабливість. Ви можете притягувати погляди інших людей. Це може бути тіньовою стороною, тому що ви не дозволяєте собі це проявляти. Ви можете тут, знаєте, коли ви йдете і бачите, о, людина йде, випендрюється, одягла там, наприклад, якийсь визиваючий одяг і веде себе спокійно в цьому. А ви тим самим подавляєте в собі якусь частку з цієї пристрасної натури. Диявол – це дуже цікава карта, до речі, це про комунікабельність, про відкритість. Вони відверто можуть заявляти про себе і можуть відверто говорити іншим свою думку. Якось вони доволі такі специфічні люди, диявола, але вони якісь ніби дуже сміливі, іноді безстрашні. Є свої моменти, але тут величезний ресурс ваш прихований. Про що саме тут для вас диявол?
Про гроші. Про великі гроші ви можете заробляти. Дивіться знову. Про цінність себе, про свій комфорт. А, можливо, знаєте, буває, люди більше дбають про комфорт інших, а себе на останній ряд саджають. Про що ще для вас цей диявол? <laughs> Дивіться, тут у вас має бути шикарний розвиток, якщо ви будете відкривати цю свою тіньову сторону. Тут іще, знаєте, може бути в цьому прихований у вас страх, що вам будуть давати допомогу, підтримку, і е, ви будете більше уваги протилежної статі отримувати, коли ви будете так проявлятися. А це іноді є такий психологічний блок, ви не знаєте потім, що з цим робити. Про що для вас іще цей диявол, тіньова сторона? <clears throat> Про відкриття себе Всесвіту, про розширення якихось своїх можливостей. Тут може бути вихід із такого туманного середовища, із внутрішнього світу в люди, скажімо так, можливо, вихід в інтернет, на публіку, десь працювати. Шалений ресурс у вас прихований, скажу я вам. Чи треба вам це проявляти, цю тінь? Ну, звичайно. Але ви закриваєтесь поки. Це все треба пропрацьовувати. Це як ніби внутрішня така установка, з, може бути з дитинства, ну, в кожного по-різному, але а, треба над цим працювати. Це допоможе вам себе вдосконалити і, а, ну, не те, щоб покращити, а дозволити собі більше. Що вам допоможе це проявляти? Трансформація вашого емоційного стану. Це карта про задоволення, задоволення якихось своїх різних потреб. Вам треба дозволити собі насолоджуватися. Трансформація. Це кардинально вас змінить, коли ви це почнете пропрацьовувати. Ви можете стати після цього різкішим або різкішою, але це буде вам тільки допомагати. Знаєте, ви зможете чіткіше відстоювати свою думку, ви можете чіткіше бачити те, що вам дійсно потрібно, і йти до цього, щось робити для цього. Що вам допоможе? Завершити період якихось страждань, вийти з такого застою стабільності, де немає розвитку. По-перше, відмітьте якісь свої навіть маленькі досягнення, які ви вже пройшли. Для цього буває дуже потрібно багато часу, але почніть, знаєте, кожен день, веч-, день пройшов, ввечері сядьте і собі там прямо прописуйте. Наприклад, яке я молодець сьогодні випила на одну чашку кави менше. Це для прикладу. Або ж раніше щось ви таке робили, пораділи, забули, а воно все-таки дасть вам якийсь ресурс для того, щоб рухатися. Тут треба такий певний період навчання, відпускання старих сценаріїв, старих думок. Яка вам порада стосовно цього? <laughs> Розслабтеся і починайте вже спілкуватися з людьми. Тут вам допоможе вихід в люди, навіть частіші якісь зустрічі з подругами чи друзями на каву. Це вже буде вас якось трошки розслабляти і переводити на новий рівень. Так, і третій у нас дев'ятка пентаклів. А тут іде людина, яка самодостатня, яка може дати собі все, що захоче. Більше тут про, по матеріальному світу, але загалом беремо всі сфери вашого життя. Це людина, яка на самоті почуває себе прекрасно, яка цим прямо насолоджується. Тут іще може бути те, що ви, наприклад, мрієте, щоб у вас була достатня фінансова подушка, ви себе будете добре почувати, але боїтеся собі дізна-, зізнатися в тому, що е, матеріальна частина для вас важлива. Тут одразу скажу, що це все брехня. <laughs> Давайте подивимось, що для вас ця дев'ятка пентаклів. Що це? Робити вибір на користь себе і своїх цілей.
Тут, знаєте, про, може бути про вибір свого, свого напрямку росту. Тут у когось програється, що власну справу якусь ви можете відкрити, або хочете відкрити, наприклад, але боїтеся якогось осуду. Тут треба тільки йти за покликом серця. В цій дев'ятці пентаклів захований великий ресурс лідерських якостей. Ви можете, дивіться, наприклад, ви, знову, якщо брати гроші, ви можете накопичити гроші і ви можете зрозуміти, що це не егоїзм. Цим ви зможете потім допомагати іншим. І собі в першу чергу, і це нормально дбати про себе. Так, що ще для вас ця дев'ятка пентаклів? Це радість, уміння проявляти свої справжні емоції, почуття і бажання. Отут є, знаєте, ніби боязнь, якби випендрюватися. Може бути таке. Вам здається, що коли ви досягаєте, досягнете чогось більшого, то люди будуть думати, що ви там якась погана людина. Це все установки, які е, придумали бідні люди, які не готові досягати більших висот. Що для вас іще це? Це ріст, розвиток, це уміння досягати чогось більшого, можливо, в результаті навчати навіть когось іншого. Наприклад, ви, коли вже досягаєте цих певних результатів у роботі, в фінансах, в бізнесі, ви можете навчати людей тому, чого за цей період ви навчилися самі. Можете бути таким прям наставником, помічником, учителем. Це знову про легкість. У вас ця карта, ем, така асоціація в неї про відкриття себе справжнього, тобто присутня боязнь проявляти свої справжні цінності. І, і ще, знаєте, боязнь того, що ви коли виростете, доведеться щось залишити позаду. Що ви боїтеся залишити? Або ж від вас щось піде? Чого ви боїтеся залишити?
Тут боязнь залишити, що від вас підуть якісь певні люди з вашого життя, які не зможуть далі з вами розвиватися. І боязнь того, дійсно, що ви досягнете результатів. Дивіться, тут чотири старших аркани, це говорить, що в цій тіньовій стороні у вас закладений безмежний ресурс. Ви можете набагато більше, ніж думаєте про себе. І яка вам стосовно цього порада? А ні. <clears throat> Чи варто вам цю сторону проявляти? Ну, звичайно. Тут може бути варіант, що вам хтось допоможе, якась людина, яка вам дасть підказку потрібну. Можливо, це я, яка вам <laughs> розказала дуже цікавий розклад. Але загалом тут комунікація з іншими людьми. Можливо, з такими, які вже досягли таких висот, про які ви мрієте. Що вам допоможе розвивати цю свою сторону? Перестати боротися з цим. Виходити вже із застою. У нас четвірки, дивіться, це ніби стабільність, але це таке, як болото. Там все добре, всього вистачає, але коли хочеться більшого, це вже самообман. Що вам допоможе? Робити вибір на користь себе, розширятися, скидати щось старе, зайві обов'язки, зайві установки і робити вибір з огляду на любов до того, чого ви робите. Це може стосуватися як і людей, так і справи, якою ви займаєтесь. Тобто ви маєте отримувати задоволення від процесу в житті. Тут розширення, тут може бути мандрівки, тут може бути вихід на публіку, може бути в соціальних мережах десь просування. Почати випендрюватися, так скажемо. Яка вам стосовно цього порада? Не закриватися від цього, а прийняти цю свою сторону і суть. Тому що, знову ж таки, в наших тіньових сторонах величезний ресурс захований. За допомогою нього ви зможете розвиватися далі і досягати більшого для себе. Так, дякую всім за перегляд. Буду рада контакту з вами, якісь реакції, коментарям, лайкам. Бажаю, нехай це все вам допоможе розвиватися далі.